Ну, як би сказали десь за кордоном, breaking news, тобто найголовніша новина, звичайно, вчора і найобговорюваніша в інтернеті, звісно, це повернення льотчиці Надії Савченко в Україну. Пряму трансляцію Радіо Свободи одночасно дивилося більше шістдесяти тисяч глядачів. Тільки уявіть собі.
Ну, от, власне, про реакцію користувачів та їхні коментарі дивіться далі.
Олег Демидович дивується.
Надежда голодала или нет? В тюрьму села худая, вышла уж очень упитанная.
Володимир Шуваєв пожартував.
Як би хто не ставився до Савченко, поки що висновок один: за одну українську жінку дають двох російських чоловіків.
Не втримався від коментарів і відомий у Твіттері користувач Сталін Гулак.
Путин помиловал Савченко, а ста сорока миллионам россиян еще сидеть и сидеть.
Содель Владислав думає, що
Перші кроки по рідній землі Надя Савченко робить боса, розлючена, але її емоції через край, благородна лють.
Ольга Паращина впевнена, зміни почнуться вже скоро, в першу чергу для уряду.
Надя, Петя, начало конца девяноста девяти процентов Рады. Бегите, бегите, пока свободен аэропорт.
А от сотник Лариса пропонує обрати Надію президентом.
Ну, теперь, Надежда, осталось малое. Перевыборы, и мы выбираем тебя президентом. Покажи им всем Кузькину мать.
А от користувачка Наталя Стельмах після того, як побачила, що Савченко не прийняла квіти від Юлії Тимошенко, думає, питання льотчиці ще не вирішено.
Надія або серйозно хвора, або в Юльки якийсь коварний план реваншу. Цікаво буде, чи залишиться Надія номер один в її партії.
Прокоментував визволення льотчиці і голова Єврокомісії Мартін Шульц.
Ми довго чекали на свободу Надії Савченко. Сьогодні це гарні новини для її сім'ї, її друзів та усієї України.
Користувач Денис Бігус про повернення Савченко навіть склав вірш.
На жовтім сонці в небі синім літак до Києва помчав. Отак москаль Надію нині втрача.
А перші слова героїчної льотчиці вже розійшлися на цитати.
Я хочу попросить прощения у всех матерей, чьи дети не вернулись.